Уже тиждень сіпається око. Сіпається око – це процес заживання. Дуже часто така ситуація виникає, ставлять хворобу Альцгеймера при цьому. У мене вже багато таких пацієнтів було, коли ой, око щось там зір трошки впав, око починає сіпатися, все, Альцгеймера молодим людям. Але коли людина адекватна, коли батьки адекватні, розуміють це все, то знаходиться рефлекс. І в який рефлекс ока? Не хотів чогось бачити. Або хотів щось побачити, та не зміг. Або мусив на щось дивитися, на що не хотів бачити. Це може бути оцінки, поведінка, близькі знайомі, там, е, е, дівчина подобається, а м, я нічого не роблю, а от друг там знає все. Я хотів би, щоб вона до мене підійшла, але сам стісняюсь. Ну, от так. Ну, так, так підійди, хтось скаже, так це ти підійдеш. А в нього інший стереотип поведінки, бо він такий був навчений у своїй сім'ї. Розумієте? І виникають певні зміни. А потім, коли він знаходить дівчину, у нього починається процес загоєння. І що? Починає сіпатися око. Відбуваються зміни. Все, Альцгеймера, знаходять зміни в мозку зразу, все там, лікування. Які зміни? Зміни в мозку – це центр, які заживають. Тому ми будемо з вами вчити, що пухлин мозку немає. Всі ці астроцитоми, гліобластоми і так далі – це просто рубцева тканина в головному мозку. Це те саме, що ви розрізали палець, у вас тут формується сполучна тканина. То ви ж не висікаєте? Ну це ж в голові, це ж там! Ну, якщо ви живете з таким сприйняттям, то у вас життя небезпечне. Але коли ви розумієте, що все, що робить мозок, являється доцільним, а не небезпечним, все по-іншому. Ну це дуже складно буде поначалу, по одній простій причині, тому що вам міняють мислення. Ось. Тому ви маєте жити в цій ілюзії. Тому той, хто хоче вийти з цієї ілюзії, з цієї матриці, дійсно розуміти, чому це виникає, як це правильно для вас це курс. Тому нажимайте на кнопочку червону «Я вибираю жити» або переходьте за посиланням. Ну а я вам скажу, що з практики, з практики е, навчатися і змінюватися е, хоче максимум п'ять відсотків людей. Всі інші дайте чудодія, дайте щось попити, дайте щось поїсти, дайте час мені, от мені зараз треба. Ці люди, знаєте, як, вибачте на слові, як буратіни постійно. Вони бігають, знаєте, шукають як то грошики, щоб посадити, щоб вони виросли, щоб розбагатіти в один день. І вони весь час лікуються. Весь час. І на них, і наживаються. Бо коли ви змінили своє мислення, коли ви це розумієте, от доктор залякує, мене залякати неможливо. І люди, які розуміють, як працює рефлекс, їх теж не залякають. Він каже, слухайте, у вас, у вас, от дивіться, у вас тут ось вода набралася, все, треба срочну операцію. Він каже, доктор, я розумію, що це процес загоєння, я розумію, що в мене така ситуація виникла, я дякую, що ви мені поставили такий діагноз, я розумію, яка це тканина, це не загрожує мені втратою зору. Ось, тому що я розумію, що таке рефлекс. А ваша задача розказувати буде офтальмолог про те, що зір втрачається. А чого ж так лікарі себе ведуть? Вони що такі погані? Їх так вчать. Їх так вчать. Тому вони не можуть думати за рамками системи. Тому вони думають, що вони роблять добро, в той ж самий час багато вони дуже і шкодять.